Вітаємо усіх прихильників футзалу на матчах третього туру Мастера ай ті Ліги сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. До вашої гри, власне, ці арбітри працювали минулого тижня на матчах другого туру, також тут на паркеті Боско Арени. Тут насамперед Бродюк у воротах, Всеволод Арчаков один. Той може завдати удару, другим дотиком лівою ногою пробиває, однак час. Арчаков. Помиляється Всеволод, передача, Рошак, забивати можна, удар! І Арчаков зрізав кулю у власні ворота. Ну не надто вдало зараз зіграв Всеволод Арчаков. Оскільки всім і так відомо, що вісім кращих команд після цієї атаки, але якомога більше балів, аби мати кращі шанси, у нас нічия! Всеволод Арчаков відзначається також не без допомоги рикошет. Достатньо із м'ячем, зокрема. Арчаков змістився всередину. Арчаков пробиває, але не відзначає. Не зумів Коваль відібрати м'яч у опонента. Пеняга. Пас у центр. Хороша атака. Марченко! Данайканич. А спробувати пробити одразу в дотик правою ногою не пощастило. Жарков зміститься усередину. Можливо, навіть проб'є по воротах. Покуль. Пресинг від Кондратюка. І зараз Жарков ледь не пропускає. Повертаємось до перипетій другої половини зустрічі дебютної гри третього туру у майстра, які буквально за двадцять хвилин теж вийдуть на ігровий майданчик Боско Арени, щоб розіграти між собою два один. Помиляється Михайло Бродюк, ну незрозуміло як. Воротарі сьогодні втрачають цю помилка. Коваль! Зрізує Дицький. Другою фактично з лінії воріт виносить м'яч. Постріл два два! Михайло Данайканич скористався незлагодженістю в діях захисників і знову габаритів ігрового майданчика. Ось контратака. Данайканич та Марченко вибігає два в один. Михайло змістився всередину. Пробив і забиває три два! Михайло Данайканич. Щось лише ми про те й говорили, що Intellias зараз...
Простріл! Рошак підстав. Скористалися своєю опцією. Дицький програє Миськіву. Той стріляє і забиває, рахунок у матчі стає чотири два. Блискавичне завершення цієї атаки. Чудовий удар. М'яч під контролем. Удар в дотик! Георгієвський. Доволі непогано. Закидання у центр. Грищук. Пенальті? Ні, арбітри дають можливість грати. Тут ще одне падіння. Контролем у Intellias. Марченко. Кондратюк. Його удар повз ворот. Атака через центр. Дицький. Помиляється. Пусті ворота, але це не той удар, який... То тут важко розібратися, хто ці функції виконує. А от стило. Контроль від Edvantis. Дицький. Поміж ніг. Непогано. Квасній слід забивати Терлецький. Продовжує грати на п'ятого Квасній компанія. Миськів. Запалив свічку Дицький. Вниз м'яч опускає. Миськів. Вихід два в один. Пусті ворота. Миськів. Удар і м'яч у сітці. Гол. п'ять два на користь Intellias. Там все Володарчаку. Хотів би з одного боку ногу підставити, але він розумів, що це... Ну а попереду ен ікс Smart Rockstars не пропустіть.